Вітаю вас на каналі Село Брехло та НЛО. Сьогодні на огляді електроконвектор фірми Atlantic. Ось його технічні характеристики. В комплекті йдуть підставка з колесами, а також кріплення до стіни. У мене він працює четвертий сезон, обігріває кімнату 9 квадратів, працює на відмінно, нарікань немає. Вмикається таким тумблером. Ось його панель управління. Температура в кімнаті. Цими кнопками виставляється температура, яку ви бажаєте в кімнаті. Ця кнопка відповідає за таймер і режими. Зараз вмикається таймер. Off означає, коли виключиться прибор, On, коли включиться, через яке время. Натискаємо ще і задається время, через яке ввімкнеться і вимкнеться конвектор. Далі йдуть режими незамерзання, еко можна поміняти, стандартна 16 і комфорт. Ось такі показання має енергометр. Мінімальне, максимальне за час включення. Далі нагрузка в реальному времени 815 Вт. Прибор нагрівається. Всього скільки кіловат з часу ввімкнення. Далі вольти в сети. Слабенько все, 215. Нагрузка ампера. І так, знову мінімальна за все время. За хвилину нагрілось до 19, це чудово. Кому цікаво, ось коротенька інструкція по меню управління. Всім добра. Ставте лайки, підписуйтесь, задавайте питання. Всегда радий вашим коментам.